Росія – довгострокова загроза для усього НАТО. Про це йдеться у рішенні саміту Північноатлантичного альянсу, який завершився сьогодні у Гаазі. Держави, які підписалися під документом, наголосили у ньому на тому, що російська загроза є головною причиною для зростання оборонних витрат у їхніх бюджетах. Нагадаю, що за роботою саміту у Нідерландах усі ці дні стежив наш кореспондент Даніель Ткіє. Він із нами на зв'язку. Даніелю, вітаю тебе.
Вітаю, Ірино, слава Україні.
Героям слава! Отже, саміт завершено, рішення ухвалено. Воно складається лише із п'яти пунктів. Який головний результат саміту загалом і для України, зокрема?
Так, звісно, вже фактично формально завершився саміт держав-членів НАТО. Є декларація, фінальне комюніке саміту. Про нього і розповів детально генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Я був на його прес-конференції. Фактично він повторив всі ті тези, які ми читали в щойно опублікованому комюніке. На жаль, про Україну взагалі не було згадано в цьому документі. І причиною цього є, звісно, Сполучені Штати, політика президента Трампа. Не змогли домовитись про те, аби хоч, хоч, хоча б якось згадати про Україну чи про перспективи членства України в НАТО, чи хоча б включити якесь форму, формулювання щодо забезпечення справедливого і тривалого миру. Отже, в загальному в декларації йдеться в першу чергу про збільшення витрат на оборону. Держави-члени НАТО вирішили збільшити, зобов'язати всіх членів Альянсу збільшити видатки на оборону до п'яти відсотків від В В П, але поступово це буде відбуватися до дві тисячі тридцять п'ятого року. Ось такий в них буде графік на десять років з поступового збільшення витрат. Про що конкретно йдеться? три з половиною відсотки від В В П мають вони розпочати витрачати конкретно на оборону, ще півтора відсотки на захист критичної інфраструктури та на деякі елементи внутрішньої безпеки. Крім, крім цього, цікаво, що в цій декларації йшлося про п'яту статтю Альянсу. Нещодавно президент С Ш А Дональд Трамп неоднозначно про, висловлювався про долю цієї статті і включили, фактично, Марк Рютте протиснув цей пункт в декларацію про те, що п'ята, п'ята стаття статуту НАТО є однозначною. Атака на одного члена Альянсу означає атаку на всіх членів Північно-Атлантичного альянсу. Отже, це такі основні моменти, основні нюанси цього, цього документу, цієї декларації, яка була ухвалена за результатами саміту в Гаазі. І дуже багато, багато разів держави-члени НАТО, зокрема і офіційні особи, підлещувалися протягом цього саміту до Дональда Трампа, намагалися йому догодити, аби він не зірвав ухвалення цього комюніке, аби він не виступав з різкими заявами. І фактично він ночував в замку короля, там снідав і сьогодні спілкувався із Марком Рютте і демонструє це як свою перемогу. Марк Рютте йому посилав ці листи, а також дуже так ем, дуже цікаво висловлювався про президента США Дональда Трампа. Під час, називає його другом він весь час, Марк Рютте, і це свідчить про те, що використано було всі можливі техніки підлещування до Дональда Трампа, аби підживити, задовольнити його его таким чином, щоб не було жодних проблем з затвердженням декларації і з, із самим НАТО.
Угу. Ну і чуда не сталося, як і прогнозували експерти. У фінальному комюніке не згадано України. Однак головна подія сьогоднішнього дня для нашої держави – це зустріч президента України Володимира Зеленського із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Вона тривала близько сорока п'яти чи п'ятдесяти хвилин. Однак пресу не запросили після зустрічі, але уже президент України оприлюднив короткий текст про результати цієї зустрічі. Конкретики там зовсім немає, але, можливо, ти знаєш із місця події щось більше. Так от, якого результату можна очікувати від зустрічі обох лідерів?
Всі би хотіли почути від Трампа обіцянку ввести жорсткіші санкції проти Росії. Про це вже місяцями говорять, але я особисто не очікую якихось значних результатів від цієї зустрічі, бо навіть вже цього ранку державний секретар США Марко Рубіо заявляв про те, що Трамп ще не визначився у питанні введення санкцій проти Росії і зробить це лише тоді, коли захоче і коли буде вважати за потрібне. Отже, Трамп досі не визначився. Якщо говорити про його реакцію на ситуацію на Близькому Сході, там він досить рішуче діяв, і нам залишається лише сподіватись на те, що він буде таким ж рішучим у питаннях війни в Україні, у питаннях підтримки України та введення жорсткіших санкцій щодо Росії. Але, на жаль, поки він залишається невизначеним і немає таких результатів навіть за результатами цих перемовин. Але сам факт проведення зустрічі позитив – це можливість для України принаймні спробувати переконати Трампа зайняти іншу позицію, не вести ці безглузді фактично перемовини з Володимиром Путіним після того, як він відмовився від тридцятиденного припинення вогню, а розпочати реальний тиск на агресора, аби примусити його до справедливого миру.
Чимало фахівців сьогодні звернули увагу на зовнішній вигляд президента України, бо Володимир Зеленський з'явився вперше з часу повномасштабного вторгнення у костюмі, діловому костюмі, чорному, правда, у чорному вигляді. Однак на попередній зустрічі із президентом Трампом, на ще попередній, коли вони зустрічалися у Білому домі, а ми усі пам'ятаємо, як один із журналістів звернув увагу президента на цей на його вигляд, і президент наголосив, що він одягнеться в костюм вже після перемоги. Однак бачимо, що на саміт НАТО у Гаагу він прибув все-таки в діловому вигляді.
Про що це свідчить на думку медійників, яких ти зустрічав на полях саміту НАТО, і що про це говорять представники країн-членів НАТО, як вони сприйняли такий жест діловий від президента України?
Посадовці НАТО особисто не коментували це питання, але я би не сказав, що відбулася якась повна зміна стилю президента Зеленського, адже він досі в чорному одязі все ж таки залишається, і я б сказав, що він далі дотримується свого стилю, але з деякими змінами, невеличкими нюансами, які були впроваджені. І, як на мене, дійсно, навіть сам факт появи президента Зеленського в його, в його чорному одязі свідчить про те, що він досі живе, живе якраз питанням протидії Росії, питанням війни в Україні. Я особисто мав можливість вживу побачити президента України на одній з прес-конференцій з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Тоді не було можливості задавати жодних питань, але все ж таки відчувалося, що президент України повністю живе війною, і навіть його образ, його одяг доповнював це розуміння, це відчуття, що він повністю відданий боротьбі з російським агресором і повністю відданий перемозі України у цій війні.
Ну і відомо також, що крім зустрічі президента України Володимира Зеленського з Дональдом Трампом, він провів низку зустрічей із лідерами чи представниками країн-членів НАТО. Що тобі відомо про результати цих зустрічей, і з ким зустрічався президент, і чи є якісь конкретні результати?
Президент України дійсно з багатьма західними лідерами зустрічався на полях саміту з союзниками, але, в принципі, немає якихось таких проривних великих результатів. Продовжується надалі допомога на двосторонній основі. Щодавно були пакети нової допомоги від Нідерландів, Данії та інших е, країн-партнерів України, але все ж таки потрібно наголосити, що найбільш вагоме слово, тут вирішальне слово мають Сполучені Штати, які найбільше виробляють зброї, і за ними саме найбільш вагоме слово щодо того, як, в якому векторі далі буде рухатись перебіг війни в Україні і як далі буде розвиватися ситуація на полі бою. І цю думку пробують європейські лідери донести до президента США Дональда Трампа. Пробує це, його пробує переконати президент Франції Еммануель Макрон та інші західні лідери, але, на жаль, досі тривають дискусії. Ми не чули про якісь конкретні зобов'язання з боку Сполучених Штатів. Wall Street Journal, до речі, вчора писав про те, що президента США Дональда Трампа спробують переконати продати, продавати Україні зброю на такій е, бізнес-основі, фактично, аби США не безкоштовно надавали Україні зброю, бо цього не підтримує президент США, а аби, зокрема, США продавали Україні все необхідне обладнання, яке потрібно зараз для сил оборони України. Цей варіант, цей формат зараз обговорюється, він стоїть, є основний, є на порядку денного, але, на жаль, дискусії продовжуються, поки нема таких великих рішень на підтримку України, про які ми всі з вами хотіли би чути. Принаймні про придбання Україною великих пакетів озброєння. І за ці, за це озброєння могли би платити європейські союзники. Відбувалися б такі масштабні поставки зброї до України. Отже, в першу чергу зараз спробують переконувати, переконати Трампа ввести санкції, по-перше. По-друге, принаймні розпочати великий продаж зброї Україні, великі контракти, які би фінансувалися європейськими союзниками, навіть за рахунок, наприклад, прибутків від російських заморожених активів. Але досі тривають переговори, поки, на жаль, президент США не ухвалив фінального рішення щодо цього.
Про збитки ми, власне, в ефірі будемо говорити далі. Даніелю, дякую тобі. Даніель Ткіє, кореспондент телеканалу «Перший західний» із місця проведення саміту НАТО із Гааги. Знаємо, що наступні саміти НАТО відбудуться у Туреччині і в Албанії. Принаймні про це сказано у кінцевій резолюції. Будемо стежити за актуальною інформацією. Ще раз дякуємо тобі за актуальну інформацію з Нідерландів.